Що по цьому оку можна узнать? Красиві білі очі в Курського. <laughs> Такі нравляться. Такий голуб акуратний, замашний. Сверхъестественно нічого немає. Не люблю, коли вокруг очей, бля, йдуть наросні. Для мене це декоративність, бля, що-то, ну, не нравится, бля. Отакий, бля. З таким веком. Такої масті. Цей спокійний, более породний, чим сизаки, бля. Эй, блядь, ебись ты в рот.